Христос ся рождає, дорогі у Христі, вітаю. Сьогодні, як звичайно, прочитаємо собі Євангеліє, яке завтра почуємо в часі літургії у церкві, і роздумаємо собі над ним. Отож, завтра буде читатися у церкві фрагмент з Євангелії від Матея, глава четверта, стишки з дванадцятого до сімнадцятого включно. Найперше прочитаємо текст. Почувши, що Йоанна ув'язнено, Ісус повернувся в Галилею і, покинувши Назарет, пішов і оселився в Капернаумі, що при морі, на границях Завулона і Нафталі, щоб збулося те, що сказав був пророк Ісая: «О земле Завулона та земле Нафталі, приморський шляху, країно за Йорданом, поганська Галилея. Народ, який сидів у темноті, побачив велике світло. Тим, що сиділи в країні і тіні смерти, зійшло їм світло. З того часу Ісус почав проповідувати і говорити: покайтесь, бо небесне царство близько. Найперше спробуємо собі зрозуміти певний контекст. В цьому Євангелії цитується у більшості фрагмент пророцтва Ісаї, в якому, зокрема, говориться про Галилею і називається її поганською. І зверніть увагу, що Ісус до цієї Галилеї поганської іде тоді, коли Івана Хрестителя ув'язнено. Тобто це зворотній момент історії спасіння в житті пророка і також земській місії Ісуса Христа. Іван Хреститель, як пророк, мав певну місію. Цю місію він сповнив, його місія є вже завершена. Далі він жив у в'язниці, і ми знаємо, що його чекає. І тут наступає місія Божого Сина. Він приходить з Назарету, де він виховувався, і йде в Галилею. І оселяється в Капернаумі. Капернаум – це є містечко, яке існує до сих пір. Правда, там ніхто не живе. Колись там жили е, митники, рибаки, там ішов торгівельний шлях. Сьогодні це є містечко, в якому знаходиться монастир отців францисканців Святої Землі, а також розкопки і церква, яка називається церквою тещі апостола Петра. Так ось він іде в Капернаум, і він там проживає у хаті тещі апостола Петра. Галилея – це є якраз територія, яка охоплює, зокрема, Галилейське озеро чи море, яке є прісним, ну і, відповідно, саме через те там поселялося багато людей, бо можна було провадити господарство і можна було жити, заробляти, ну і там, де є вода, там є життя. Христос іде туди, до Галилеї поганської. Чому поганської? Бо на час Ісуса Христа там проживало дуже багато неєвреїв, яких євреї сприймали як поганими, тобто тими, які не вірять у єдиного Бога. І, відповідно, йде туди, щоб там почати проповідувати, і він уже продовжує місію Івана, Хрестителя, який казав «покайтесь», але тут же Христос каже «покайтесь», однак його аргументація інша. Якщо Іван Хреститель казав «покайтесь, бо надходить той, кому я не гідний взуття розв'язати», то Ісус говорить «покайтесь, бо наблизилося Царство Небесне». Тобто, читується пророка Ісаю чому? Тому що сповнилося нарешті пророцтво пророка Ісаї, що земля, яка була такою, що вважалася запропащою, там жили люди, практично яким, яких навіть пророки називають поганими, тому що навіть самі юдеї утворювали з ними подружжя, ну і переймали їхні релігійні практики. Ісус іде до тої землі, яка здається бути пропащою в очах юдеїв, останньою. І йде туди, до того народу, який, каже, як пророк Ісая, сидів в темноті, а побачив світло велике, тобто Ісуса. Сидів в тіні смертний, зійшло їм світло. Іде туди, щоби говорити про те, щоби вони покаялися, бо наблизилося Царство Небесне. Що означає покаяння? Сам термін покаяння, метаноя грецькою, Воно вказує на дві речі. Спосіб мислення треба змінити і спосіб життя треба змінити. Одне чергує друге. І друге Царство Небесне – це, по суті, центральна тема всієї проповіді Ісуса Христа. Він пояснює людям, що таке Царство Небесне, вживає притчі. Але Царство Небесне, він каже, воно прийде, але воно і є. Бо каже, Царство Небесне є у вас. І з іншої сторони каже, що воно прийде, як злодій, несподівано, щоби бути готовим. І найкращим способом приготування – це є змінити мислення, змінити стиль життя. Тобто направити свої стежки до Бога. У цей, е, у цьому фрагменті Євангелія є кілька таких духовних напрямних, які будуть корисні для всіх нас. Перше. Перше – це пророк Іван. Кожен пророк, хоча посланий Богом, посилається у конкретний час. Не раніше, не пізніше, а точно у той час, який він має жити. Так само і кожен з нас у житті народжується не в третьому столітті, не в десятому, а у найбільш відповідніший час для нашого спасіння. І нам кожному, нам кожному дається час життя. Одному там, навіть день чи пару годин, іншому роки, сто років чи більше, для того, щоб сповнити місію. Яка місія нашого життя? Час війни, в якому ми живемо, багато чого заставляє нас переосмислити. Але дуже важливо розуміти, що час війни не є часом, коли все зупинилося. Іде далі все. Це є наш час, де ми повинні зрозуміти, запитуючи себе, яка ціль нашого життя, місія, і її сповнити. Друге. Ісус іде там, де юдеї не очікували, пропащої землі. Бог приходить завжди там, де людина не очікує. Людина має бажання поставити Бога в рамки, щоб Бог діяв так, як людина хоче, як людина уявляє. Але це би не було тоді діяння Боже, бо Бог є Богом, а не людиною грішною. І тому дуже важливим є, щоб у нашому житті навчитися, навчитися відчитувати ті знаки Божі, які Бог посилає нам у житті, І йти за Божим голосом. Зверніть увагу, що коли ми молимося Отче наш, ми кажемо: Господи, нехай буде воля Твоя. Це, здається, такі механічні, а одночасно найголовніші слова. А Божа воля є різна. Ось для прикладу. Цими днями розповсюджується інформація про те, як горять будинки в Каліфорнії, горить Голлівуд, і одночасно деякі пояснюють це тим, що декілька днів тому назад була е, міжнародне нагородження якесь, здається, «Золотий глобус», і ведуча на тому заході сказала, що най-, найменше, кому ми дякували, це Богу. Мабуть, каже, в такому місці, як це безбожному, його немає. Десь приблизно вона так сказала. І, очевидно, всі сміялися з того. Ну і багато людей віруючих сприйняли це як е, своєрідну кару Божу за те, що люди вигнали Бога, по суті, з місця, де вони проживали. Зрештою, це не перший випадок. Хто пригадує дві тисячі перший рік, коли стався великий теракт у Америці. Е- Одна людина, я не пам'ятаю хто, написала таке, що ми кличемо про Бога, про справедливість, якщо ми його вигнали з наших шкіл, домів тощо. І в цьому є велика рація. Чому? Тому що Господь шанує волю людини, бо Він її дав ще у раю. І від нас залежить, чи ми приймемо Божу волю, чи не приймемо її. Е- Але слід розуміти, що земля є грішна, і люди є грішні. А ми, як християни, повинні бути сіллю землі. І дуже важливим є не тішитись, не радіти зі зла, не помножувати його, а змінювати на добро. Пригадуєте Авраама, який торгувався з Богом за такі міста, по суті, блудниці, як Содом, Гомора. Каже: Господи, якщо там пару праведників знайдеться, пожалій це місто, але й тих не знайшлося. Але Авраам торгувався, бо він шкодував тих людей, мав надію, що вони навернуться. І деколи, щоб люди навернулися, потрібно певних катаклізмів.
Зараз час війни, очевидно, ми чекаємо перемоги, але перемога починається не завтра. Збройна. Ми мусимо змінитися. Перестати красти, перестати виганяти Бога зі шкіл, з наукових програм, перестати зневажати одне одного, будувати нове суспільство. Покаяння саме – це самому змінитися. Це самому змінитися, а не е, тільки когось змінити. Бо можна багато програм придумувати для когось, щоб суспільство змінилося і залишитися тільки з програмами. І ті програми не будуть працювати, коли не будуть змінюватися ті, які ті програми творили. Я колись прочитав таку одну дуже гарну фразу. Неможливо злетіти вгору, перемагаючи інших. Злетіти вгору можливо тільки тоді, коли ми переможемо самих себе. У тому є велика мудрість. Просімо Господа ласки, щоб ми перемагали самих себе і тим самим переносили перемогу Україні. Нехай новою Україною керують люди з новим серцем, яким буде ближчим Бога, вільним від корупції, вільним від тільки такого теперішнього, тутешнього земського мислення. Нехай люди віри, люди любові будуть тими, які провадять нашим народом. Благослови Боже усіх, благословеної всім неділі. Христос рождається.